Італія одна з найбільш густонаселених країн Європи. Італійців знають за їхню теплоту, гостинність та товариськість. Дуже важливу роль у щоденному житті італійців відіграє їжа. Одна з основних страв Італії піца. Піца національна італійська страва. Майстра, який готує та випікає піцу, називають піцайолу. У наш час існує багато різних видів піци. Давайте пограємо у гру піца яка. Піца з сиром? Яка? Сирна. Піца з ковбасою. «яка?». Ковбасна. Піца з овочами яка. Овочева. Піца з овочами і сиром яка. Овочево сирна. Також у піці всі інгредієнти схожі на геометричні фігури. Гра, на яку геометричну фігуру схоже. Помідор, коло, броколі, ромб, сир, квадрат. Гриб, овал, аплікація піца. Давайте зробимо піцу з геометричних фігур. Така піца вийшла у мене, а яка піца вийшла у вас? До зустрічі!